Вітаю! Зараз ми відповімо на запитання, чи має право працівник в умовах спрощеного регулювання трудових відносин на відпустки. Відповідно до норм Кодексу законів про працю, спрощений режим регулювання трудових відносин застосовується до трудових відносин, що виникають між працівником та роботодавцем, який є суб'єктом малого або середнього підприємництва, з середньою кількістю працівників за звітний період, календарний рік, не більше 250 осіб, або між роботодавцем та працівником, розмір заробітної плати якого за місяць становить понад 8 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом. Спрощений режим може застосовуватися у відносинах між працівниками та роботодавцями виключно на добровільних засадах і передбачає можливість встановлення індивідуальних умов праці працівника безпосередньо у трудовому договорі. В умовах спрощеного режиму, за умови, що це не суперечить іншим положенням КЗпП, сторони трудового договору можуть на власний розсуд і за взаємною згодою врегулювати свої відносини, зокрема в частині норм праці, норм робочого часу та відпочинку, тривалості щотижневого безперервного відпочинку та інших прав і гарантій, визначених Кодексом законів про працю. Якщо ж казати про відпустки, то в умовах спрощеного режиму щорічні оплачувані відпустки та відпустки без збереження заробітної плати надаються працівникам відповідно до порядку та умов, визначених Кодексом законів про працю з урахуванням таких особливостей. Наприклад, на прохання працівника щорічна відпустка може бути поділена на частини будь-якої тривалості або надана повної тривалості з урахуванням законодавчих норм тривалості щорічних відпусток. І за сімейними обставинами та з інших причин також може надаватися відпустка без збереження заробітної плати за згодою сторін на термін більший, ніж 15 календарних днів на рік, якщо така умова передбачена трудовим договором. Усі ж інші види відпусток, передбачених законодавством, навчальні, творчі, для участі у змаганнях, для догляду за дитиною при народженні дитини, чорнобильські відпустки, учасникам бойових дій, працівникам, які мають дітей тощо, надаються відповідно до норм законодавства.
Заробітна плата працівникам за весь час щорічної відпустки виплачується до початку відпустки, якщо ж інше не передбачено трудовим або колективним договором. На сьогодні все. Миру нам!